І усім привіт, дорогі друзі, і я в шоці. Я, ну, десь годину тому завершив відео, ну, тобто першу серію по Сквадбастерсу. Як я вирішив просто пограти, бачу, що в магазині щось безкоштовне, і я бачу ось це. Я просто в шоці. Тобто, ви розумієте, це мені, по-перше, дали три, дадуть там три безкоштовних ящика, якесь емодзі. Видно, скін Ель Прімо, 10 тисяч монет і статуя якась. Ну і зараз я то заберу, цікаво, що мені з ящиків випаде. І якщо ви хочете, щоб я серію викладав якомога пошвидше, тобто я думаю, що в ці дні Brawl Stars не буде. Хіба що завтра Драко виходить, ну, думаю, хіба що по ньому випущу відео, може, якесь. А так, то я буду записувати про Squad Busters там найближчі кілька днів точно. І забираємо. Забираємо і та, це. А, ні, це новий персонаж видно. У мене, якщо що, дощ там на вулиці. Тому вибачте, що трохи заважає. І та, дали простий, рідкий, епічний ящик. То можна. А, тут, типу, можна покращити рідкість ще. І стоп. А, це мені покращило. Ну, коротше, я зараз закрию вікно. Все, закрив. Надіюсь, вам тепер не буду мішати. Так, рідкий і ні, видно, не можна покращити, чи що. І мені на Дінамайка ще випало, і простий відкриваємо. І реально мені це чогось нагадує стардроп, я думаю, 7. І мені, до речі, тільки прокачку дали. Так, і 8 тисяч на це, не знаю. А, стоп, поповнення, а що це таке? Давайте реально в новому, коротше. Ага, <laughs> я в шоці, тут реально можна оновлювати магазин. Ага, ну добре, давайте, може, все-таки когось прокачаємо або що. Я ще не зовсім розумію, мега. А, це якийсь дуже класний персонаж Ель Тигро. Значить, такий скін є в Бравлі на Ель Прімо. А, до речі, можу прокачати Дінамайка. Він тепер кращий, да. А, і, до речі, новий рівень в пасі. Сундучні білети. А як за них відкрити, цікаво, ящик? А, це, напевно, в катці чи що? А тут що? Настроїти? А, тут пін новий. Давайте, може, сюди. <laughs> А чекайте, а в мене ж десь було. В мене ж десь була ще та статуя, де вона? Не знаю навіть. До речі, <clears throat> тут можна разом грати і додати в друзі. Ого. Шеллі? Що? У мене якийсь друг? Ого, тут можна ще якісь подарунки, ого. Прикольно. Короче, додавайте мене в друзі. Шкода, що тут все-таки немає клубів. Я хотів створити, якщо би було, але нема. Ага, до речі, в мене буде курка скоро, це прикольно. І тут, я так розумію, це як дорога слави. Але стоп! А, вот і статуя. Я вам скажу, прикольно виглядає. Тобто всі населення. Ну добре, давайте все-таки каточку зіграємо, хочу побачити і так, що ми не сильно. Давайте побіжимо за ними. Так, так, так. Оп. <laughs> Спідран. Цілий у нас. Давайте. Кидаю бомбу. Вова!
Сильно реально. Так, добиваємо їх. Так, доб'ємо. Там, здається, померли стою. <clears throat> Та, трохи є. І тут безкоштовні, до речі, є. Давайте. Давайте Ель Прімо. Так, щоб у нас був. Аж такий, ого, він аж може ультувати, я в шоці. Прикольно, прикольно. Я зараз на першому місці, тут вже ж зона. Той. До речі, Грег. Я не розумію, чому Грег саме. А, ну він ж, типа, ну, дерево робить, тому я не якби. Так, я би хотів зараз нову відкрити. І там можу. Так, давайте Дінамайка все-таки. О, тут вже зона. Так, зараз, до речі, будуть геми. Йой, мені спамлять. Ні, боже мій. Давайте, хай. Що мені спамлять? Чого мені спамлять? Я не розумію. Так, все. <laughs> Не буду спамити. Ха! Давайте. Кидаю бомбу. Опа! Ракета бомба, петарда. О, геми, геми лутаємо. Ні, я думаю, я затащу на топ-1. Це видно бос, чи що. Ми його зараз легко б'ємо, та легко. Уху! Скільки гемів тут залутав. Давайте. Тут інші команди, йой-йой. Давайте дамажим, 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 дамажим. Ой-ой-ой. Пробиваємось. Уху-ху-ху! <coughs> Капець просто. <laughs> Я в шоці. Йо, я на третьому місці, а чого? О! Ні, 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 ні. О! О! <laughs> Давайте, треба гобліна ще, наприклад. Треба тікати, треба тікати, треба тікати, треба тікати, треба тікати. Ні, ні, ні. На яке я місце затащив? На топ-1? На топ-2, блін. Як мене геми забрали, я щось не зрозуміла, мене там більше сотки було. Ну добре, це і так вже добре. І давайте зараз відкрию ящик. О, капець. І. Ну чому не покращила рідкість, я не знаю. Я зараз прокачаю ще Ель Прімо, видно. Так, прокачаю. Вау, що це?
О, перепрошую. <laughs> Ага, це типу. А. Це типу, я так розумію, Бравл Пас, тільки Сквад Пас. І тут тільки 10 рівнів, ви серйозно? О, тут є свій пас, він типу такий. Ну, не знаю. Якщо ви хочете, то може я на наступній серії це таке. Ні, ні, я не хочу цього робити. <laughs> Так, давайте подивимось. Так, тут я можу ще й Грега прокачати. Давайте прокачаю. І от він такий, ну, вже серйозний мужичок. А, ще новий. <gasps> О, у мене курка є, петух. <laughs> Клас. Петух у мене є. От що би я хотів в житті? Петуха. Ель Прімо, давайте його ще прокачаємо на третій вже. Чи це другий? Ні, це другий, я так розумію. А, чи мені. А, мені вистачає, це добре. Так, у мене, до речі, три, чотири персонажі на другій силі. Мені ж тут, до речі, багато персонажів треба. Тут ще Шеллі, Бо, Ніта, ой, Беа, Мортіс є навіть, уявляєте? Із бравлерів тут ще є Пем, та це Пем. Є ще Пенні і там з інших ігор. А, і Макс ще є. А так то в мене всі решту бравлери є. <clears throat> Типу тут є основні персонажі, це класно. Із Бравла. Маю на увазі. І так, тут ще я трохи пройшов пас 8 тисяч монет. Там, до речі, рідка скриня. Ще 200 монет. Лутаємо. <clears throat> Що тут? Що це таке? Я не розумію, що це. А, я собі тут можна іконку щось поставити. Дайте петуха. <laughs> Прикольно, прикольно, прикольно. Давайте, може, щось за монету купимо. <clears throat> Так, давайте, може, реально когось прокачаємо. О, давайте королеву лучниць прокачаємо. І ще кого можна. Я не знаю, що таке сундучні білети. Давайте я, може, Грега прокачаю. Ні, давайте Варвара, давайте Варвара. Ну, він, правда, нам не прокачався далі, це не дуже класно. Але давайте прокачаю. А, я можу все-таки прокачати. Класно, класно. Давайте ще подивимося, що тут в мене є. А, ну, давайте Ще прокачаємо королеву лучниць і теж прокачана. І, до речі, ще один левел, і во, є рідкий. І просто, просто рідкий. Ну, давайте відкриємо. І прокачка на Дінамайка випала. Якого я не можу прокачати. От дуже хочеться Ель Тигра затестити. І давайте підемо ще в одну каточку, в принципі, чому би і ні. А, типа що? А, твой. Ага, це типа ті, кого я буду використовувати в наступній катці. Добре. Конкурс піньяти дали на щось там. Добре, добре, я все знаю. Дайте курку, я хочу курку затестити. Вона ж є в тій самій пісні Сквад Бастерс. У мене досі цей петух в голові є. Это варвара знову. Так, п'ємо піньяту, я так розумію, з неї може будь-що випасти. От цікаво мені знати, які там будуть оновлення в Squad Busters. Дуже мені цікаво дізнатись. <clears throat> Давайте Дінамайка. Якби я його прокачав, хочеться подивитися, що він там буде робити. Ну, типа, я так розумію, типа, з самих бійців тільки по тому, як вони виглядають, прокачало, і типа по тому, який урон. А так то, типа, те, як вони атакують, типа, не змінюватиметься, я так розумію. Давайте ще один ящик відкриємо. Давайте Ель Прімо. Там якийсь звук, то видно, щось там в мене. Коротше, ремонтують. А що це таке на Ель Прімо? Таке. Бачите, типу, фіолетове замість здоров'я. А, це ні, це поверх здоров'я, там ще щось фіолетове. Не знаю, що це таке. Так, давайте гобліна. Я поки що на першому місці тримаюсь, це добре. Поки що тут буду фармитись. Так, піньяту що розбив. Дайте ще треба когось мені. Давайте, не знаю, варвара. Що зараз та, прокачається до мега варвара. Я вже, до речі, непогано вкачаний, мене вже хтось перегнав, але, ну, я, в принципі, зможу ще перегнати, нічого страшного. Так, ламаємо піньяту. Я поки що на інші команди насправді не хочу атакувати. А от, до речі, топ-1. Ні-ні-ні, я краще втечу, я краще втечу. Ой-ой-ой-ой. <clears throat> Він на мене щось трохи жорстко биканув. Давайте все-таки попробуємо. А, я злився, напевно. Та, я злився, видно. Ой-ой-ой-ой, чекайте, я може і доб'ю. Я може і доб'ю. Я може і доб'ю. Та я. Що? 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 Що?
Скільки я всього залутав, я в шоці. Ха-ха-ха! Я в шоці. Так, але мені треба більше в мене, коротше, щоб було у мене челіків в команді, а то щось не густо, не густо. О, є безкоштовний, це добре. Давайте Дінамайка, наприклад. Так, чекаємо, поки щоб всі геми тут з'явились. Ай-яй, давайте. Давайте, може, краще піньяту, щоб порозбиваємо. Ай-яй-яй! Треба гобліна добити, треба гобліна добити. Зараз тут геми з'являться, треба, щоб їх забрати. Ні-ні-ні, я краще не буду тут атакувати. І забираємо геми. Ну, не дуже багато. Що, до речі, підхилився, це дуже добре. В принципі, добре тримаюсь, хоча в мене тільки два челіка тут. Йо-йо-йо, мені Дінамайка вбили, я не розумію, чому так. <coughs> Мене перегнали. Клас. О! А! А! Що? Ну як? Я не розумію. Ага. Я не розумію, як тут взагалі жити. О, я на шостому місці. Клас. Імба люта. Що не так? Я не розумію, реально. І то проста скриня, що тут? Вау, на Грега. Типа, я не розумію, чому? Чому так тяжко? Я в шоці. Що я? А, я типу прокачав? Так в мене вже був прокачаний Грег. Чи що це? А, ну добре. Сундучні. Я типу розумію, що це з каток, типу, ви отримуєте так скрині. Все тут. Ну, типа, <laughs> все, відео, думаю, треба закінчувати. Якби ми зробили, що хотіли, це, тобто відкрили оцю акцію, що була безкоштовна за, я так розумію, пререєстрацію. А також ми там пограли пару карт, ну так, каточок, ще прокачали пас наших персонажів. І далі, думаю, в наступній серії ми відкриємо відьму. Ну, або ж не знаю, там. Може, і дійдемо до пустинний мір. <laughs> Ну добре, з вами був я Спайгай і усім па-па. Надіюсь, вам сподобалось.